Що робити, коли дитина б'є вас? В цьому відео гарно видно і перша реакція мами, коли вона хоче її вдарити прямо у відповідь. Це нормально, це нормальна реакція, нас б'ють, ми захищаємося, тому все ок. Але ми бачимо, що мама встигає зупинитися, да, і перехопити свою руку. Тому теж все прекрасно. Йдемо далі. Що ми ще бачимо? Бачимо, як дитина посміхається в результаті. Що це означає для нас? Це означає, що дитина отримала те, що вона хотіла. Тобто вона не хотіла вдарити маму, вона хотіла отримати увагу, і вона її отримала. Що ми з цим робимо, якщо ми це усвідомили? Перезаписуємо цю модель. Як ми робимо? Беремо руку, дитини прямо беремо руку і гладимо маму по обличчю. І кажемо: маму гладимо, маму любимо. Краще не використовувати не б'ємо, тому що не частичка, ви пам'ятаєте, вона не чується дітьми. Таким чином, вітаю, ви перезаписали нову модель поведінки дитини. Нову модель привертання уваги. Тільки не забудьте в наступний раз, коли вона вас буде гладити, все-таки дати їй цю увагу. Бо дитині доведеться повернутися до попередньо перевіреного способу досягання уваги своєї.